Історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Історик – це його позивний. Наші вітання.
Бажаю здоров'я.
Власне, перед оперативною ситуацією наші глядачі бачать зараз QR-код. І я впевнений, що почнуть просто зараз його сканувати, тому що один закритий збір за сьогодні – це замало. Ми можемо закрити не один, я впевнений у цьому. Можете розповісти, на що конкретно потрібні кошти?
Мій підрозділ, 2-й стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, виконуючи бойові завдання з оборони міста Вовчанськ на півночі Харківщини з травня 2024 року по теперішній час через активні удари ворожих дронів, авіації, артилерії, мінометних обстрілів, фактично щодня зазнає ураження транспортних засобів, які використовуються для підвезення особового складу, боєкомплекту та продовольства до лінії бойового зіткнення. Відповідно, постійні ворожі удари та бездоріжжя призводять до дуже частих ремонтів наших автівок. Тому для нашого підрозділу виникає необхідність у придбанні лафетів, завдяки яким можна було б переміщати нашу зламану техніку до станції технічного обслуговування для подальшого її ремонту. Сьогодні ми всі, я думаю, розуміємо, що автомобіль на війні – це та необхідність, яка безпосередньо впливає на якість виконання бойового завдання, а найголовніше – це шанс зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Бійці 2-го стрілецького батальйону 57-ї бригади вдячні всім, хто долучається до зборів. Завдяки спільній та систематичній роботі громадян України ми докладемо всіх зусиль, щоб вигнати окупантів з півночі Харківщини.
Отже, збираємо на лафети, потрібно 450 тисяч гривень, і давайте долучатися, бо, власне, нам потрібно, аби всі, хто має доїхати, доїхав, повернутися, повернувся і приїхав додому, звісно. А тепер давайте про оперативну ситуацію. Що маємо розуміти про Вовчанськ і про агрегатний завод? Ми раз по раз чуємо різноманітну інформацію. Зайшли, заблокували, окупантів взяли там в оточення. Навпаки, вони починають прориватися, щось захопили. Що станом на зараз?
Загалом в зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія продовжує спроби досягнення тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. На жаль, місто Вовчанськ сьогодні практично зруйноване за територією річки, по лінії річка Вовча, тому практично там не залишилося клаптика живої землі. Незважаючи на це, ворогу не вдається отримати будь-яку перевагу, тому наша лінія оборони змін не зазнає.
Також варто зазначити, що Сили оборони України, зокрема 57-ма бригада, тримає вогневий контроль над логістичними шляхами ворога. Відповідно, це впливає на те, що він перестає використовувати масово бронетехніку, оскільки вона одразу ж потрапляє в поле зору нашої розвідки, яка дуже ефективно і швидко
Маємо проблеми зі зв'язком, зараз налагоджуємо його для того, щоб почути.
міномет.
Повернувся наш офіцер з позивним «Історик». Повторіть, будь ласка, ще раз, бо на останньому реченні зв'язок виявився слабшим, ніж наше бажання вас почути.
Угу. Сили оборони України продовжують утримувати логістичні шляхи ворога під своїм контролем. Відповідно, ми результативно вражаємо їхні цілі. Все, що стосується агрегатного заводу, можу сказати, що ворог намагається до нього дійти і, відповідно, взяти під свій контроль, але всі його ці дії безуспішні. Для ворога ця територія цікава, ну, цей інфраструктурний об'єкт через те, що там є певні укриття, і, відповідно, також завод своєю територією виходить до лінії річка Вовча, але станом на сьогодні всі спроби взяти під контроль агрегатний завод у ворога безуспішні. Відповідно, він залишається під контролем Сил оборони України.
45 тисяч з 450 зібрано вже. Друзі, це 1/10, 10% від загальної суми. І з такою швидкістю, з якою ми почали, можливо, ми і закриємо цей збір просто зараз. Скануйте QR-код, номер карти, лафети, де, власне, потрібні для автівок, які так само страждають, так само зазнають пошкоджень, їх так само потрібно ремонтувати, і від них так само залежить життя наших. А щоб швидко відремонтувати, потрібні лафети. А щоб були лафети, потрібно, щоб банка була зібрана. А стосовно агрегатного заводу, а це зараз тепер просто географічна точка від заводу, ну от щось залишилось як таке? Чи це от просто радше назва території і все?
Враховуючи те, як активно працювали наші сили оборони, відповідно, коли влітку 2024 року на завод вдерлися регулярні російські війська, наша артилерія, наші міномети, оператори дронів дуже ефективно по цій території працювали. Тому, відповідно, як такі приміщення там практично зруйновані, мова йде лише про укриття, про якісь підвальні приміщення, де б ворог за своїм, ну, таким тактичним замислом міг би накопичувати свій особовий склад, а потім вирушати в штурми на нашу лінію оборони. Але враховуючи те, що на тактичному і оперативному рівні, власне, командування діє дуже грамотно, а також мова йде про командирів на місцях, це і командири позицій відділень, це і командири рот, командири батальйонів, які вибудовують оборону в місті Вовчанськ. Станом на сьогодні Цей задум ворога, він повністю зламаний і не може реалізуватися.
Як виглядає боротьба за логістику? Наша за нашу і, відповідно, наша за те, щоб логістика у ворога була понищена.
В першу чергу, ще з літа 2024 року нам вдалося взяти під логістичний контроль власне північну частину і північні дороги, які підводять до території міста Вовчанськ ворожу техніку, ворожий особовий склад. І тому через дуже результативну роботу нашої аеророзвідки нам вдається фіксувати захід російського особового складу ще на підступах до міста. Відповідно, він може накопичуватись лише на північній частині Вовчанська, там, де ще залишилися якісь недозруйновані будівлі, в яких є підвали, там, де він продовжує накопичувати особовий склад. А вже, наприклад, заїжджати технікою це абсолютно неможливо, оскільки ми одразу ж її вражаємо. От щодо накопичення, ну, ми можемо подивитись навіть з вами по карті, якщо ми візьмемо лінійку і виміряємо відстань від центру міста Вовчанськ, там навіть до того ж самого російського Шебекіна, відповідно, там територія не менше ніж, ну, не більше ніж 5 кілометрів. Ну, це означає, що на своїй же ж території ворог і накопичує в першу чергу, ну, резерви. От, враховуючи це, також ми дуже часто стикаємося з тим, що ворог працює саме зі своєї території мінометними та артилерійськими розрахунками, вражаючи нашу лінію оборони. Так само, відповідно, і спрацьовують ворожі оператори дронів, які так само звідти здійснюють запуски. Наша розвідка і сили оборони загалом приймають всі, скажімо так, певні дії, які цьому протидіють. І станом на сьогодні, як ми бачимо за результатами, оскільки у ворога немає ніякого просування в місті Вовчанськ, значить, наша робота результативна та ефективна.
94, 95 тисяч на банці вже. Друзі, QR-код, номер карти. Відправляйте донат, і буде вам щастя і радість. Обіцяю, як мінімум, тому що ви задонатите на добру справу. А стосовно чисельності угруповання, яке от у Вовчанській громаді, це закрита інформація чи плюс-мінус можна хоча б сказати, скільки це кількісно по ворогу?
З питань безпеки я не можу називати чисельність ворожих сил, які зосереджені проти нас, хоча ця цифра нам відома, оскільки дуже добре працює наша розвідка. Щодо самої якості цього особового складу, ну, можу говорити про те, що це регулярна російська армія, це мобілізовані, дуже часто вони мобілізовані наприкінці 24-го року, оскільки нам вдається де-інде брати полонених росіян.
Відповідно, це також багатонаціональні народності, оскільки Росія багатоетнічна держава, але в даному випадку нам абсолютно без різниці, хто під російським прапором прийшов захоплювати нашу землю.
Яких тварин бачите під Пробачте, яких тварин бачите під російським прапором?
Якість цих військ.
Про віслюків ми вже чули, і, власне, був жарт про верблюдів, але ми знаємо, що для росіян там, де жарт, там і не дуже.
Так, абсолютно точно. От, тому якість цих військ, вона також сильно змінюється, оскільки влітку 2024 року, коли росіяни проводили таку активну фазу штурмових дій, то, відповідно, якість цих військ була набагато кращою. Вже зараз ми бачимо те, що, враховуючи, що з серпня 2024 року Сили оборони України розпочали операцію на Курщині, відповідно, ворогу довелося перекидати частину резервів чи таких боєздатних підрозділів на Курщину, і таким чином тут вони залишають вже підрозділи, які менш підготовлені.
Зрозуміло.
От, і абсолютно ми бачимо, що їхня мотивація нульова, також дуже сильно впливає на їхні дії, ну так само, як і на наші, звичайно, це погодні умови, оскільки на півночі Харківщини зараз дуже сніжно і дуже морозно.
Спасибі.
Відповідно, в таких умовах штурмова активність ворожої піхоти, вона дещо впала.
Дякуємо за те, що знайшли час, змогу доєднатись до нас. На банці 110 тисяч. Друзі, збір актуальний. Скануйте QR-код, номер карти теж опісля нашої розмови так само будуть актуальні і працюючі. Офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка з позивним «Історик». Він був на прямому зв'язку.